Це удар дзвону, який дзвонить по нинішній владі. З ним відійшли в небуття останні ілюзії частини українського суспільства, яка до останнього не хотіла повірити у зраду і обман. Однак правда, врешті-решт, явила себе народу. І вона гірка. Обіцянки гарантувати громадянам рівність перед законом, економічний прогрес, соціальний поступ залишились словами. Вони обернулися розквітом корупції, стрімким погіршенням ситуації в усіх сферах життя, хаосом у системі державного управління. Популізм призвів до нестримного росту цін та найвищої у Європі інфляції. Втягування України в НАТО проти волі більшості населення і упереджена оцінка подій на Південному Кавказі призвели до подальшого розколу суспільства. Влада поставила країну на межу банкрутства. З'ясувати, хто з помаранчевих у цьому більше винен, марна справа. Винна уся їхня команда. Винні вони усі разом. Їхня подкова, яка мала принести народу щастя, розігнулася. Стиснутий кулак, як пересторога злочинцям, виявився звичайнісіньким кулаком хулігана. Полум'яне серце егоїстичним і непередбачуваним. Партія регіонів робила усе, що було в її силах, аби зберегти країну від катастрофи. Ми двічі за останні 2 роки вигравали парламентські вибори, однак нам не дали працювати. Сьогодні люди можуть легко порівняти, де реальні справи, а де лише обіцянки і дешевий популізм. Є результати нашої роботи, коли ми керували урядом. Люди пам'ятають, у 2006 році ми вивели країну з кризи, яку нам залишили помаранчеві. Громадяни можуть порівняти соціально-економічну ситуацію тоді і сьогодні. Вони можуть порівняти ціни, заробітки і загальний стан суспільства. При нас ситуація була стабільною і налаштованою на розвиток, а не на руйнацію. Менш ніж за рік правління двох помаранчевих урядів держава двічі втрачала високу динаміку економічного зростання. Протягом нинішнього короткого правління нині діючого уряду громадян ще й двічі обманули. Спочатку обвалили долар, потім порадили людям тримати заощадження в національній валюті. Після цього обвалили гривню. Постраждали мільйони простих громадян. Їхні заощадження, зароблені важкою працею, знецінилися.
Особливо постраждали мешканці села, тому що додалися ще проблеми з урожаєм. Наш уряд багато зробив для того, щоб селяни вчасно посіяли, зробили добрий заділ під урожай цьогорічної осені, щоб урожай пішов на користь тим, хто його вирощує. А що вийшло? Спекулянти і сумнівні ділки, що знаходяться під дахом нинішньої влади, пограбували хліборобів, пограбували державу. І зусилля сотень тисяч людей дали мізерну користь. Довівши країну до руїни, нинішня влада вдруге штовхнула суспільство до чергових дотермінових парламентських виборів. Партія регіонів виступала проти цього. Ми не погоджуємось з такою політикою і не розділяємо таких підходів. Ми пропонували домовлятися, але не про посади, а про те, як поліпшувати життя людей, як розвивати економіку. Однак помаранчевих цікавили виключно крісла. Їм потрібно стільки владних крісел, що цілої меблевої фабрики не вистачить. Відомо, що дострокові вибори 2007 року були ініційовані БЮТ і підтримані президентом. Ми попереджали тоді, ці вибори нічого доброго не дадуть. А чергове створення помаранчевої коаліції просто повторить реалії 2005 року. Знову будуть інтриги, сутички, авантюри і популізм. А закінчиться усе це, попереджали ми, поганим результатом для країни і для людей. Час підтвердив правильність наших прогнозів. На жаль, сьогодні нас знову штовхнули у вир позачергових виборів. Переконаний, народ дасть цьому належну оцінку. І я звертаюся зараз до людей. Покажіть цим політикам своє ставлення до того, що вони роблять. Зробіть це рішуче, щоб кожен політик запам'ятав назавжди, він мусить відповідати за все, що робить, відповідати перед народом. На нинішніх дострокових виборах, я впевнений, народ України зробить свій вибір. І цей вибір буде правильний. Як відповідальна політична сила ми заявляємо, що будемо об'єднувати суспільство не навколо партійних кольорів, а навколо програми поліпшення життя людей. Повторюю, партію регіонів не цікавить, хто більше винен у розвалі помаранчевої коаліції. Це питання не до нас. Вони брали на себе зобов'язання перед народом. Нехай тепер звітують перед ним. Нас цікавить, як поліпшити життя людей, побудувати сильну державу і об'єднати суспільство. І саме з турботою про це ми вже сьогодні, перед іспитом нових виборів, дивимося в майбутнє і думаємо, як об'єднувати суспільство навколо ідей підняття рівня економіки, поліпшення життя громадян, створення ситуації стабільності і миру в країні, проведення такої ефективної зовнішньої політики, яка викликала повагу світу до України.
Ми впевнені у своїх силах. Ми готові знову взятися за відбудову країни, без будь-яких ультиматумів потенційним партнерам, без порожніх обіцянок здійснити нездійсненне. Пустослів'я не буде. Буде порядок і стабільність, буде праця на благо держави і українського народу. Та допоможе нам Господь Бог.